Ми заходимо до екологічної комісії, щоб довідатися, чому не було у нас засідання.
Выйдите.
Зараз ми бачимо е, чиновника Кондратюк. Е, Скажіть, будьте ласкаві, громадське об'єднання «Не мовчи». Е, Ви скажете, чому не було сьогодні засідання? Е, Чиновник тікає, мовчки тікає і виходить. Чиновник тікає в кімнату. Чиновник тікає всю кімнату. Зараз ми пані Кондратюк спитаємося.
Семьдесят
Пані Кондратюк, скажіть, будь ласка, чому сьогодні не було засідання? Можна отримати від вас якийсь коментар?
Ой, я- скажите, а как на центральный пост позвонить?
Пані Кондратюк, зараз ми знаходимося в кімнаті Київської міської ради. Пані Кондратюк не хоче коментувати.
Спасибо.
Пані Кондратюк, скажете, чому сьогодні не було засідання? Короткий коментар, щоб ми вас не затримували. Тут ще з одним чиновником сидить. Пані Кондратюк.
Что я к вам Как свидетеля не хочу своего человека.
Пані Кондратюк. Пані Кондратюк, скажіть, будь ласка, чому не було засідання?
Я могу сказать, что этот человек угрожает мне, нападает на меня, забирает мои личные вещи и заходит сюда без разрешения.
Д- д- Пані Кондратюк, як котре придумує, котре придумує, по, по комісії, по комісії ви нічого сказати не хочете.
Я вызываю сейчас охрану.
Я правильно зрозумів? Чиновник відмовляється спілкуватися з громадськістю. Всього найкращого, до побачення.